Всім доброго дня! Сьогодні, як завжди, вихідний, маємо час прогулятися по лісі. Погода така трошки похмура сьогодні, невеличкий вітерець. Зранку, правда, світило сонечко, таке ласкаве, але наразі на годиннику вже плюс-мінус обідній час. І трошки погода портиться. Маємо надію, що вона нам не завадить сьогодні в нашій прогулянці. Запрошую вас разом із нами прогулятися по цьому осінньому прекрасному лісі, пошукати гарних грибів і отримати хоч невеличке, але задоволення. В першу чергу дякую всім величезне, хто підписується на наш канал. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, за вашу підтримку. Це величезне. Ну, я не знаю навіть, яким словом дати характеристику тому, що ви для нас робите. Величезне вам спасибі. Всім, хто досі не підписаний на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, вам то нічого не варте, але це допомагає нам у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, ходім, будемо щось шукати.
Ось і перші знахідки не заставили на себе довго чекати. Перше, що нас зустрічає в цю пору, це рядовка фіолетова. Погляньте, який прекрасний грибочок. Клас. Один. Ось поряд є ще один. Ми поки йшли до лісу, вже пару штучок знайшли. Не було як включитися, вам розказати, тому що досить сильний здійнявся вітер. Ось іще поряд бачу. Погляньте, яка класнецька рядовка. Ось бачите, як вони професійно ховаються. Дуже важко їх розгледіти, особливо з певної відстані. Чудовий їстівний грибочок з чудовим смаком та ароматом. Дуже класно підходить до будь-яких приготувань, і до маринування, і... Та я навіть не знаю, мені здається, він до всього підходить. Ось такий він має вигляд, бачите, фіолетово-ліловий колір, і гіменофор, і сама ніжка. Ніжка з таким мучнистим трошки налітом. Шапинка може бути від такого фіолетово-лілового кольору навіть до коричневатих відтінків. Має ось таке опушення на корінчику. І дуже-дуже приємний такий фруктово-грибний аромат. Це основні такі відмінності від інших рядовок. Я думаю, якщо ви його знайдете, відрізнити його буде досить просто. Ніжка, бачите, така суцільна, з таким фіолетовим колечком. Так що, я думаю, не промахнетеся сто відсотків. Ну що ж, початок уже є. Ходім далі. Погляньте. Дуб, граб, подекуди осика, береза. Ну, в більшості дуб і граб. Листя практично опало, трошки залишилося на дубах. З остальних дерев практично осипалося повністю. Ось такий ліс.
І знов рядовка фіолетова. От в таких місцях ось ці гриби дуже полюбляють рости. Обов'язково в таких місцях їх шукайте, де дуже багато насипалося листя, ось такі дерева. І я думаю, обов'язково ви їх знайдете. Ходім далі. Ось іще один представник сімейства рядовок. Рядовка димчата. Або говорушка димчата, як її ще називають. Умовно їстівний гриб. Ми його не збираємо, тому що він в складі своєму містить антибіотик, який чудово розчиняється при е, відварюванні мінімум два рази по п'ятнадцять-двадцять хвилин зі зливанням укропу, але його аромат такий трошки лікарняний, він все одно зберігається. Він нам не подобається, тому ми його не беремо. Але я знаю, що люди є, які споживають ці гриби, тому можна зараз їх в лісі назбирати вдосталь. А зараз я вам покажу суперзнахідку, яку знайшла моя дружина зовсім поряд із цією рядовкою димчатою. Я вам просто буду показувати, щоб ви розуміли, чому рядовка <laughs> називається рядовкою. Ось іще. І ще. Погляньте, яка кількість на одному місці. І вони таким велетенським, велетенським рядом ростуть. В загальному в цьому колі з фіолетової рядовки, я думаю, більше двадцяти чи тридцяти плодових тіл. Дуже часто вони утворюють такі цілі кола, цілими рядами вони ростуть. Клас! Зараз ми їх всі зберемо і йдемо далі.
Зібрали ми всі ці рядовки і помилився я буквально в чотири гриба. тридцять чотири штуки на одному місці. Тому вона і називається рядовка, тому що росте рядами і наростає дуже багато плодових тіл. Клас! Оце я розумію результат. Ходім далі. Дійшли ми до нашої колоди, на якій ми знайшли були гливу. І ось так вона підросла. Бачите, яка вона стала? Маленька підросла теж, але вона починає підсихати і якась дичина її під'їла. Маленьку ми залишимо, а ось цю більшу із собою заберемо. Як я люблю цей звук, коли зрізається глива, ось цей такий, коли ріжеш її ножем. Ой, клас. Беремо з собою і йдемо далі. Прекрасно. Ось цього гриба ми сьогодні точно не очікували побачити. Якось він так прямо вийшов на нас, щоб ми його побачили. Погляньте, яка сироїжка винно-червона. Клас. Молодесенька. Дуже гарна. Такий насичений винно-червоний колір. Пружня-пружня. Аж гуде. <laughs> Чудовий їстівний грибочок представників сироїжкових. Брати ми її не будемо, тому що сироїжок ми в цьому році назбирали більш ніж достатньо. І замаринували, і насолили. Тому ми її вкриємо, нехай вона насівається в цьому місці. Тут не дуже багато трапляється сироїжок чомусь саме в цьому місці. Тому ми її залишимо, нехай вона плодиться.
Нарешті і в нас з'явились. А то ми до цієї пори тільки переглядали, як другі люди збирають. Погляньте, які красуни. <laughs> О, як ми їх любимо. Іменно ось такі опеньки осінні. З такою твердою, грубою ніжкою і темною такою коричнево-сірою шапинкою. Саме ось ці опеньки самі добрі на мариновку. Ідеальні просто. У нас в цьому році дуже мало опеньок в нашому лісі. Можливо, це зв'язано з тим, що грибничка відпочиває, тому що в попередні роки в нас їх було більш ніж достатньо. Погляньте, які <laughs> наростають товариші на пеньочку. Клас. Ось поряд іще заховався. Красуни. Вон іще один, погляньте. Добре, що ми зайшли в цю вирубку. Зараз ми тут все ретельно переглянемо. Це молодняк клену. Можливо, нам тут сьогодні пощастить знайти багато цих прекрасних грибів. Вийшли ми з гущовини із цієї. Більше нам опенячок таких не трапилося, на жаль. Можливо, дійсно в цьому році грибничка віддихає. Спробуємо пошукати у відкритому лісі. Прогуляємося зараз. Подивимося, на що ми натрапимо. Ходімо разом.